Давайте, що ви знаєте, по, по Коростишеву дуже багато аптек, а це унікальне, що то, що ці аптеки, значить, дякую, що це мерії, що, значить, що підійшли нам на зустріч, ця аптека буде відпускати психотропні і наркотичні. Мені кажеться, що ми із, із керівництвом будемо, значить, працювати, будемо робити все для того, щоб, припустимо, щоб люди, люди, які потребують, значить, ці медикаменти, значить, получили чим подешевше.
Багато-багато років ця аптека була лише збиткова, ціни абсолютно неконкурентні, і люди не могли отримати доступні ліки. Відповідно, з сьогоднішнього дня практично і в подальшому будуть ці питання зніматися. Ну що ж, це рішення ради, яке відповідно дає людям змогу, доступ до конкурентних ліків, до конкурентних послуг, і не треба буде їхати десь кудись далеко щодо нарковмісних і психотропних ліків. Це саме-саме-саме головне. Дякую за плідну співпрацю. Я думаю, колектив залишився практично
Да, ми забрали, да, ми ще забрали, да, да, ми все.
той самий. Головне, ті, що працювали люди, ті й працюють. Тут значно краща логістика, значно краще буде оперативніше керівництво. Мережева аптека, вона дійсно буде мати спосіб не тільки виживати, а реально працювати на покращення послуг для людей громад, населення громад.
Ви знаєте, я вам скажу, щоб ви знали, у нас такий девіз, у нас девіз, турботою про вас та вашу родину.
З турботою про вас та вашу
Хотілося, щоб, значить, ви знаєте, Коростишівщина, це, значить, це, це должна бути на, наша обща, і ми повинні турбуватися, значить, про, про не тільки, не тільки заробляти гроші. Ви знаєте, сьогодні така в державі таке, така ситуація, що тільки треба тут турбуватися і про людей. Значить, у нас є представитель, і ми дуже, дуже хороша з ними співпраця.
Торгова компанія Longevita, можна так сказати, ю кей Distribution. Да, ми знаходимося в Києві, але ж ми багато працюємо з вашою компанією. І дуже вдячний, що ми е, у вас на теж тонометрах на першому місці. Ми предоставляємо е, медичну техніку для е, населення, яке потребує, потребує е, і не може сама дозволити собі е, купити медичну техніку, тому м, предоставили не- не- деякий об'єм для цих е, жителів міста.
Хочемо е, передати, меру, значить, передати, значить, десять, десять тонометрів, які, які потребують, значить, вже по, значить, по усмотренню, мені кажеться, все-таки мер, значить, скаже, кому треба дати, так чи ні. Може, як, може, може.
Ну, в співпраці з працівниками медицини, відповідно, рекомендації, і соціальними службами.
Да, да. Ну, е, да, да,
Так, так.
У нас працює
подивимося, тому що...
Це таке щось місце, де менше там
аптечний пункт Нової надії в лікарні.
Я потім
Людей там завжди багато по той причині, що там низькі ціни. Але ми ціни не міняємо і для цієї аптеки.
Складна ситуація.
Тобто тут будуть саме низькі ціни в місті Коростишеві.
Але ж ми вчора були. Вчора вечором приїхали.
Нижчі ціни ви просто не знайдете.
Чому ми прийшли саме сьогодні, на сьогоднішній день в Коростишівський район? Основною метою було забезпечення людей наркотичними та психотропними ліками. Першим не повинно бути тільки продаж ліків. Ми перш за все відділ, будемо так говорити, охорони здоров'я, ті ліки, які потребує населення, ми мали змогу їх забезпечувати. На сьогоднішній день я можу сказати, що от, ліцензію, яку, яка забезпечує торгівлю наркотичними та психотропними ліками, мають одиниці по всій Україні. Ми входимо в цей склад. Досить низькими цінами ми хочемо привернути до себе потребуючих людей, тобто які на сьогоднішній день мають необхідність в дешевих і доступних ліках.